Служителі получили приказ арестовати Ісуса. І вернулися ні з чим і сказали: «Мы не могли його арестовати, бо так, як говорив Ісус, іще ніхто не говорив». І тут начальство як закликало: «Што, і вы вже стали учениками Його?» Никодим ноччю приходив, казав: «Што вы осуждаєте чоловіка? Судить ли наш закон чоловіка, єсли прежде не узнає його учення, што він каже і што думає?» І на нього накричали. І сказали такоє слово, котроє і нині актуально. Книжники і фарисеї, крича на Никодима і на других, сказали: «Но подивіться, хто повірував у Ісуса із начальників или з фарисеїв? Ну хто? Ніхто. А от сей народ, невежда в законі, проклятый народ». Такоє отношеніє мала власть тоді до власного народа. От так, прокляті. А хто вони, начальники і фарисеї? Донині начальники і фарисеї до церкви не ходять, Богу ся не молять, штось собі там збирають, якісь там ідеї провозглашають, світле майбутнє пробували на землі робити, котре заканчувалося концлагерями і совєтськыми, і фашистськыми, і австрійськыми. Сесь мір без Бога веде в тупік і у самоуничтоженіє. Тілько Господь сьогодні каже усім людям. Ісус говорить до того народа, за котрого власть і всі средства інформації сказали: народ невежда, вони не розуміють, куди ходять до церкви. Тут треба йти до турецької церкви, а вони ходять до української православної, до митрополита Онуфрія. Значить, невежды. Но Ісус саме такому народу, милому, благодатному каже: «Я світло для сього світа. Хто послідує за мною, уже не буде ходити в темряві, но буде мати світло життя і життя вічного». Вот чим мы обладаєм, дорогі браті і сестры, од Бога світлом життя. І вже наші люди вийшли з темряви і вже не хотять туди вертатися. Нас туди силов заганяють, а мы не хочемо. Чому? Да потому, што мы од Бога получили світ жизни. Як красно Великым постом звучить, коли священник на літургії прежде освящених даров виходить із свічкою, із кадилом і каже народові: Світ Христов просвіщає всіх. Ми просвіщені Духом Святим. А потому сьогодні, на день праздника П'ятдесятниці, коли церков святкує свого день рожденія, а вона є мати наша, то ясно, що празднує церква свій день рожденія, то іменинники і всі ми з вами діти православної в нашій країні Української православної церкви. У Закарпатті 1150 років православ'я, а вже повна історія скоро 2000 років. Господи, бережи нас у світлі Христовому, не дай нам, щоб нас або когось із наших людей надурили, приманули і одвели в секту, розкол, якісь там тупіки. І потому видиме, що більша частина людей переважно держиться Христової церкви, де включено світло. А от де не є духовної світлості, люди відчувають, видять, коли видимо, як на нас нападають, люди, явно люди з темряви вийшли, ніякої релігії, ніякого уваження ні к нам, ні к людям, ні к громадянам, ні к закону. Все у них темрява, як сліпий, коли йде на пролом, так і ці люди. Господи, в день 50-й, коли ми заспівали молитву Духу Святому, Царю Небесний, научи нас і дальше цю молитву многократно молитися, бо вона чудесна, бо вона має в собі огромну силу. Моляся Царю Небесному і пребуває в Духові Святому, ми й туй в світлі і видиме добрий свій путь, а у вічності віримо в'єдно із всіми святими, котрі в світлості своєї жили і в світлоє царство перейшли. По милості Божій і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь.